Нарешті нещодавно у мене дійшли руки реалізувати свою ідею, яку я, до речі, ні у кого раніше не бачила, про те, як використовувати штучний інтелект для заробітку на фотостоках. Цікавість моєї ідеї полягала в тому, щоб об'єднати ручні ілюстрації, а саме абстрактні роботи, які робила ще два роки тому, та й на їх основі зробити варіації за допомогою штучного інтелекту. Ось декілька прикладів робіт, які я намалювала та які я взяла за основу. І зараз покажу, що з цього вийшло. Зараз покажу роботи, які мені сподобались більше за все. Наприклад, ось така. Ще ось ця текстури тут просто неймовірні. Я навіть не впевнена, що я вручну такі би зробила. Ще така цікава абстрактна імпровізаційна композиція, дуже експресивна, як на мене. І цікаві варіації на ось цю роботу. І ще одна. Як вам взагалі? Наступним кроком було завантажити мої роботи на Shutterstock та Adobe Stock і подивитися, чи пройдуть вони модерацію. І ось тут ви можете бачити мої роботи на Shutterstock. Юху! Їх прийняли і їх можна придбати за ліцензією як ілюстрацію. Ось так. На Adobe Stock я теж завантажила п'ять робіт, ще чекаю на модерацію. І, до речі, тут є така вже особливість, що коли ви завантажуєте роботи, згенеровані штучним інтелектом, то ви маєте поставити спеціальну галочку. Розмноження та варіації своїх робіт я зробила за допомогою програми DALL-E. Вийшло ось так багато всього цікавого. Я обрала поки що найкращі, але буду продовжувати експериментувати. Я також стикнулася тим, що DALL-E робить досить маленькі зображення, всього тисячу на тисячу пікселів, а для публікації на сток потрібно мінімум чотири тисячі, тож я знайшла іншу програму, яка також використовує ей ай для апскейлінгу. Мені здається, ця ідея цікавим поєднанням людського і штучного інтелекту, так би мовити, і результат дійсно прикольний і незвичайний. Також ці варіації робіт я тепер можу продавати як великі постери чи принти, або навіть ен еф ті, хто знає. До речі, я також зареєструвалася на курс основи ей ай, який проходить у співпраці з Українським міністерством цифрової трансформації та Гуглом, і починається вже сьогодні. Тож напишіть, якщо вам цікаво буде дізнатись, що там було, що я для себе винесла, і, можливо, хтось ще зареєструвався, і ми там побачимось.